А коммунисты, да, коммунисты, да.
Щоб вони дійшли до десь доходили, а ми вже пішли.
Надо или идти сейчас.
Юра, пока все. Зі святом.
Мы сами гарно. А вы нас самых некрасивых.
Нас некрасивых.
Самых некрасивых.
От бачите, Херсонське патріотичне місто вшановує сьогодні загиблих 9 травня з українською символікою, з українськими прапорами. Ми в черговий раз показуємо, що ми всі пам'ятаємо цю страшну війну, ми пам'ятаємо і шануємо жертв, які дійсно поклали свою голову, це десятки мільйонів людей. Це справжня Україна вільна, де немає ватної пропаганди колорадської, а є порозуміння того, що це була страшна трагедія, коли загинули мільйони, мільйони наших співвітчизників. Тому шануємося, українці, відзначаємо такі дні, ми маємо пам'ятати нашу історію, але тільки проукраїнськими силами, але тільки нормальною риторикою, не проросійською, не антиукраїнською, тому що якщо ми не будемо пам'ятати наше коріння, ми завтра знову станемо рабами, як з нас їх 70 років робили. Слава Україні!
Свідок переможних боїв, як вічну святиню у спадок прийдешнім поколінням, в утвердження патріотизму та національної гідності.